Marie Cooking.
Найніжніший і найсоковитіший з усіх яблучних пирогів. Цей пиріг викликає звикання. Це, мабуть, найбільш яблучний пиріг, який я їла. Смак у нього приголомшливий, справжній яблучний. Текстура соковита, ніжна, карамельна та ароматна. Готується швидко і просто з продуктів, які є в кожному будинку. Для початку беремо яблука шість штук середнього розміру. Очищаємо яблука від шкірки, видаляємо серцевину. Нарізаємо яблука на кубики. Далі в ємність всипаємо нарізані яблука. Всипаємо цукор коричневий шістдесят грамів, можна використати і звичайний білий, але з коричневим краще смак і текстура. Та всипаємо корицю півтори чайні ложки. Перемішуємо. Висипаємо яблука на пательню. На середньому нагріві тушкуємо п'ять-сім хвилин до випаровування соку. Даємо охолонути. Далі готуємо тісто. В ємність просіємо борошно триста тридцять грамів. Всипаємо розпушувач одну чайну ложку, соду одну третю чайної ложки, цукор коричневий сто грамів, ванільний цукор одну чайну ложку, корицю одну чайну ложку. Перемішуємо сухі інгредієнти. Вливаємо олію без запаху сто мілілітрів, молоко двісті п'ятдесят мілілітрів, ряженку, йогурт або кефір сто мілілітрів. В мене була ряженка. Замішуємо тісто ложкою. Готовому тісту не даємо довго стояти, одразу приступаємо до випікання. Форму для випікання застеляємо пергаментним папером, попередньо зім'явши його руками для легшого розподілення по формі. Викладаємо половину тіста, розрівнюємо. Викладаємо по всій поверхні тіста половину яблук. Волоські горіхи п'ятдесят грамів дрібно нарізаємо. Посипаємо половиною горіхів яблука. Далі викладаємо залишки тіста. Поверхню розрівнюємо.
Викладаємо поверх всі яблука та посипаємо горіхами, що залишились. Випікаємо пиріг у розігрітій до ста вісімдесяти градусах духовці сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Ніжне тісто та яблука, приємна хрусткість горіхів. Від нього просто неможливо відірватись. У пирога з карамельними яблуками дуже приємний та збалансований смак. Результат перевершить всі ваші очікування. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку. Всім приємного чаювання! З вами була Марі Кукінг.